Аби краще зрозуміти винятки стосовно способів утворення ступенів порівняння якісних прикметників, пропоную розглянути декілька речень. Зокрема, Vanilla ice cream is good. Fruit ice cream is better. But chocolate ice cream is the best. Отже, переклад. Ванільне морозиво гарне. Good. Фруктове морозиво краще. Better. Але шоколадне морозиво найкраще. The best. Отже, good – вищий ступінь порівняння цього прикметника, better – найвищий ступінь, the best. Не забуваємо про означений артикль the. Другий приклад. My elder brother is 26 years old. Моєму старшому брату 26 років. У нас є прикметник old – старий. Вищий ступінь порівняння цього прикметнику у випадку, коли ми кажемо про члена сім'ї, який нас старший, старшого брату або сестри, у нашому випадку брата. Elder. Останній приклад. Jim is little, but Ben is the least in our family. Отже, хлопчик Джим маленький, але Бен найменший у нашій сім'ї. Отже, у нас є прикметник little, і у нас є найвищий ступінь порівняння цього прикметника, що набуває форми прикметника the least.